Свої добрі традиції склалися і в Черкаської спеціалізованої школи номер 28 імені Тараса Шевченка. Майже 20 років поспіль відзначають вони День подяки. Як відомо, свято прийшло до нас зі Сполучених Штатів Америки, а в школі його запровадила директор Тетяна Скорик.
Школа – це ми з вами, це діти, це батьки, це педагоги, це наші друзі із позашкільних організацій, із керівних органів, які допомагають нам розвиватися. І за кожним роком, крок за кроком, школа іде поступово вперед. Ми досягаємо все кращих і кращих успіхів. У цьому році школа відзначатиме своє 35-річчя, бо введена вона в експлуатацію у серпні 1982 року. І своє 35-річчя ми зустрічаємо гідними досягненнями. Кожна дитина в нашій школі – це неповторність, це талант. Але є діти, які своєю наполегливою працею досягли дуже високих показників у співпраці з батьками, з вчителями, з працівниками вищих навчальних закладів, з працівниками позашкільних навчальних закладів. І сьогодні ми хочемо пошанувати, привітати тих дітей, які досягли найвищих результатів у навчальній і виховній роботі. Не засмучуйтесь, якщо чиясь донька чи син сьогодні не будуть на цій сцені. На шкільних лінійках, на раді школи, на звіті директора школи ми вручимо дуже багато дипломів, грамот і подяк тим, хто цього заслуговує. А сьогодні ви познайомитеся із кращими з кращих.
Спершу дні подяки проходили у невеликому актовому залі школи. Потім номінацій, нагороджених і бажаючих виступати більшало, тож урочистості тривали в Палаці молоді Південно-Західного району Черкас. А тепер свято виросло до таких масштабів, що відбувалося в обласній філармонії.
Ой, коли цей вечір буде, що багато хлопців буде, і великих, і маленьких, і біленьких, і чорненьких, і великих, і маленьких, і біленьких, і чорненьких, і убогих, і багатих, буде з кого вибирати. Ой, лопуха полюбила козака, ой, так нема діла, козак чорний, а я біла, ой, Марія, ой, та на чорноброва козака,
День подяки став святом вдячності, творчості і теплоти. У школі діють численні гуртки художньої самодіяльності, патріотично-виховної роботи, наукові клуби, які стають переможцями конкурсів та фестивалів різних рівнів. Учні спеціалізованої школи номер 28 здобувають призові місця на всеукраїнських предметних олімпіадах, конкурсах наукових робіт Малої академії наук, спортивних змаганнях, отримують стипендії президента України та міського голови. Тому вітати було кого і за що.
Мені дуже подобається це свято, тому що в цей день ми висловлюємо подяку до наших вчителів, до наших наукових керівників і виражаємо свою повагу до них. Тобто, звичайно, треба це робити кожен день, це само собою, але все-таки цей день є святковим, тому що в цей день ми всі зібралися для того, щоб їм подякувати. Загалом я би хотів подякувати нашій школі, також адміністрації нашої школи, а загалом моїм вчителям, моїй вчительці, власне, Чорній Тетяні Володимирівні та науковому керівнику Нараденко Тетяні Миколаївні. Саме вони підготували мене до Олімпіади та до МАНу і дали мені змогу взяти там участь.
Мені цей день дуже подобається тим, що наша шкільна сім'я, батьки, діти, адміністрація, вчителі, ми всі збираємось в одному місці і всі дякуємо один одному. Тобто у нас виходять на сцену всі наші медалісти, всі переможці олімпіад, Малої академії наук. І ми всі можемо просто сказати дякую нашому вчителю, який нас підготував до цієї ж самої олімпіади, допоміг нам.
Ти дуже творча дитина. Ти виборюєш перемоги в різних конкурсах, фестивалях, і ось незабаром ти взагалі повинна їхати у Сполучені Штати Америки.
Так.
Розкажи нам про цей проект.
А це проект FLEX, програма FLEX, програма обміну майбутніх лідерів. Це програма, яка надає змогу дітям навчатися у США та жити у американській приймаючій родині протягом одного навчального року і навчатися у американській школі. Це дуже класний проект, тому що ти можеш відчути себе підлітком, американським підлітком. Ти можеш розказати американцям про свою культуру, пізнати їх культуру, можеш спробувати щось нове, спробувати шкільну програму Америки взагалі, як там все по-іншому.
За що тобі сьогодні дякували?
Мені дякували за те, що я олімпійська надія в Україні, за те, що я спортсмен і за те, що я маю медалі.
Яким видом спорту ти займаєшся?
Я займаюся спортивним орієнтуванням.
І які в тебе результати?
Я чемпіонка України зі спортивного орієнтування та призерка чемпіонату світу.
Взагалі, що цікавого в спортивному орієнтуванні?
Цікаво, що ми кожен час, коли ми кудись їдемо, то ми подорожуємо, відвідуємо різні місця, також проводимо екскурсії та знайомимося з новими людьми.
Ти очікувала, що тебе будуть викликати на сцену, дякувати? Ти якось готувалась до цього?
Ну, я не готувалася, але я очікувала, що мене будуть викликати, тому що це вже не перший рік, коли я вже виходжу на цю сцену.
Які відчуття?
Я переповнена відчуттів, це так круто, коли тобі дякує весь зал, коли тобі дякує школа.
Хочеться тоді ще щось робити, так?
Да, це надихає.
А ти сама кому би хотіла подякувати?
Я хотіла б подякувати школі за те, що вона дає можливість займатися любим видом спорту, тренеру, який мене виховує, який надав мені можливість займати такі місця, і батькам.
У святі взяли участь представники обласної та міської влади, управління освіти, батьки, спонсори, друзі з інших навчальних закладів. Тож подяки вийшли взаємними: від спонсорів подарунки, від дітей теплий концерт.
Від імені всіх батьків, діти, які ходять в 28-му школу, а я маю також право про це казати, бо у мене син ходив в 28-му школу, а нас таких тисячу, то ми хочемо вам подякувати, директору школи, вчителям, можна за всіх батьків, я так зроблю. Подякувати вам всім за те, що ви виховуєте наших дітей, за те, що ви кожен день проводите з ними, за те, що вони приходять додому в настрої і розповідають, що вони робили в класі, де вони сьогодні грали, куди вони ходили. І це те, скажімо, та робота, яку ви робите кожен день. І вам дуже велика від нас всіх подяка, тому що ми бачимо результат той, який ви несете. Ви несете доброту, в першу чергу. І в наші часи це дуже важливо. З свого боку, як уже влада, ми максимально намагаємося допомагати буквально всім школам міста, садочкам міста. Що стосується безпосередньо 28-ї школи, то можу поділитися це з усіма, що буде в цьому році. В цьому році ви бачили футбольне поле, яке збудували, але перенесли, що будемо штучне покриття вкладати. І ми його вже в червні місяці, ви побачите вже закінчене футбольне поле, де діти можуть грати, і повірте, це буде одне з найкращих полів в місті Черкаси.
Договір учора підписано і гроші вже пішли.
Да. Так що чекайте грошей. Наступне. Виділені також кошти 1,5 мільйона гривень на реконструкцію фасаду. А що це означає? Це означає, що буде робитися в школі утеплення. Тетяна Андріївна, не плачте, бо я разом з вами зараз буду плакати. Це, я розумію, це сльози радості від того, що дійсно сьогодні гарне свято. Ну і хочу батькам подякувати за те, що вони вибороли при конкурсі «Громадський бюджет» кошти в сумі 990 тисяч, і у наших дітей з'явиться тепер гарний спортивний майданчик додатково до футбольного поля.
А воно дуже потрібне школі, яка знаходиться у густо заселеному мікрорайоні Перемога. Тим більше дивлячись на дітей, які є гордістю не тільки школи, а й майбутнім олімпійським резервом та гордістю держави.
Дуже приємно стояти на цій сцені в оточенні наших юних чемпіонів. Як голова Олімпійського комітету хочу сказати, що золота олімпійська нагорода – це найвища нагорода в сучасному спорті. І я хочу побажати всім присутнім тут спортсменам досягти цієї вершини. Тим же, хто не досягне, я хочу побажати отримувати перемоги як в спорті, так і у своєму повсякденному житті. Адже спортсмен – це людина, прагнення якої перевищують прагнення будь-якої пересічної людини. Наші спортсмени досягають таких вершин у своїх видах спорту, про які кожен з нас не може навіть і мріяти, а вони цього досягають щоденною наполегливою працею.
Вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти мудрість народу, ясна зоря. Живи й процвітай, моя школо прекрасно, для миру, для щастя, любові й добра.
Про здобутки школи свідчить вже навіть той факт, що вона виборола право носити ім'я Тараса Шевченка, тому є чим пишатися і викладачам, і батькам.
Я вдячна своїм вчителям і нашим дітям, тому що я працюю більше 20 років вже заступником директора школи, і я не можу згадати жодної хвилинки або жодного моменту, коли б мене підвели. Я дуже довіряю своїм вчителям, своїм дітям, дуже люблю їх і, певно, мабуть, саме тому у нас є взаємопорозуміння і взаємна підтримка. А це складає таке співробітництво. Співробітництво завжди плідне, тому що ми маємо багато переможців олімпіади міського рівня і переможців конкурсу захисту учнівських робіт в Малій академії наук і всеукраїнського рівня. І тому це, власне, отой продукт, про який говорять, який випускають вчителі. Тому і слова вдячності, і слова поваги і моїм вчителям, і моїм дітям.
Працюю давно, пережила дуже багато і негараздів, і перемог. Але я дуже вдячна долі, мабуть, що я все-таки вчуся, тобто працюю в цій школі і навчаюся у старших вчителів. Дуже люблю свою роботу. І я дуже вдячна батькам, які допомагають нам у роботі в нашій, підтримують нас. Дуже, у нас хороший дуже колектив. Можливо, оці всі роки, які ми працюємо разом, це створює нашу сім'ю, наші відносини, дійсно, що на рівні дружньої, гарної родини. І День подяки – це якраз те свято, яке ми дякуємо один одному, дякуємо батькам, дякуємо школі, що вона є у нас така, що вона нас зігріває і здружує нас. І дуже вдячні, мабуть, долі за те, що така школа існує. Тому це свято – це свято радості, свято вдячності, свято те, яке підтримує нас, свято душі.
Теплоти душі.
Я бабуся учениці 28-ї школи Трясун Тані. Ми дуже раді, що ходимо в цю школу, дуже великий колектив. Дуже хочу подякувати перву вчительку Світлану Миколаївну, директора школи Тетяну Андріївну і класного керівника. Ми в 6 А клас ходимо. Ну, ми дуже довольні, що ходимо в цю школу і хочемо побажати вчителям натхнення, терпіння, бо діти є діти. Дякую.
Спасибі велике. Двоє хлопців у вас ходять, а на руках ще й доця.
Да, двоє хлопців. Да. Да.
Ну, ви щасливий тато.
Да, щасливий тато.
Взагалі, як ви ставитеся до такого свята, як День подяки у вашій школі?
Позитивно.
За що би і кому ви хотіли подякувати?
Слава Богу за все.
У меня внучка ходит в 28-ю школу. Вот подрастает еще одна, учится на отлично, занимается спортом, танцами. Вот. И каждый год мы приходим, каждый год нам нравится. И сегодня было столько медалистов, столько было на сцене медалей, детей. Очень приятно.
А ну что? Что тебе понравилось? Расскажи. Понравилось тебе, да?
Понравилось.
А что тебе понравилось?
Детки понравились, как они пели и танцевали, да?
Ты тоже так будешь, да?
Обязательно. Обязательно будет идти по стопам своей сестрички.
Взагалі таке чудове свято, таке День подяки.
Дуже чудове, дуже. Хай завжди буде. Хай не вмирає, а процвітає.
Особлива подяка дружнім родинам, переможцям щорічного конкурсу «Родина року». Їм подарунки і від спонсорів, і від ради школи.
Дорогая Татьяна Андреевна, вы людина от Бога. Знаете что? Заходя в вашу школу, сразу видно, что хозяйка на месте. Все на 100. Вот это все награды, все это участие. Вы смотрите, у нее всегда все четко. Дети одеты, да? Ну, здесь они есть.
Не, ну смотрите, выступают. И одежда классная, и красиво смотрится, и гарно поют, и танцуют. Сколько медалей, сколько. Сколько всего. Это благодаря все її. Мы их <clears throat> недавно дружились, но дружились, наверное, навсегда. Один момент были конкурентами, сейчас друзьями. Она может подход и так аккуратно такой классный подход, что мне дуже приятно, и я очень часто советуюсь с ним. Дорогие батьки, наш самый дорогой клад – это дети. Старайтесь, знаете, когда они доходят до 40 лет и родителям говорят, почему вы нас не били, не ругали. Ругайте, бейте и учите. Понимаете, а школы, учителя, все это на нынешнее время, знаете, что им надо бронежилет дать. И вредно собаку, наши дети далеко вперед пошли и ничего не хотят признать. Поверьте. А родители, у меня самому есть школа частная, да, мы своим партнером держим частную школу. Дуже важко. Труд – это самоубийство. Это людей не надо диплом дать. Вот секретарь міської ради здесь сидит, им надо еще денежную премию дать.
Школа особливо цінує усіх, хто може бодай чимось підтримати дітей та педагогічний колектив. Відтак теплі слова і дипломи, переконані, будуть прикрашати стіни їхніх офісів. А завершилося свято в обласній філармонії привітанням усіх колективів, які дарували свій талант. Хореографічні колективи «Флекс», «Мрія», вокальна студія і ансамбль «Сонцеграй», ансамбль «Сопілонька», хореографічні колективи «Непосиди», «Краплинки». Всі дякували цим талановитим дітям, вдячним творчим педагогам і людяним батькам. А депутат міської ради Микола Мерза і база відпочинку «Дахнівська Січ» порадували школярів солодким подарунком.
І серед нас є славні Галілеї, Шевченки, Гоголі, малі Франки, герої, патріоти, Прометеї, яким боротись за щастя до снаги.
Ми молодість, майбутнє України. Ми ті, кому довірили життя, життя своєї власної країни, її надію й віру в майбуття.
Ми ті терпкі, красиві краплі глоду, які не хочуть визріть для гниття. Ми просто молодь нашого народу, його майбутнє і його життя.
З Днем подяки, друзі!